Слава Ісусу Христу! Щось нас дуже багато. Налаштовуйте собі. Боже милостивий, Боже очисти гріх. Без гріха, без числа нагрішив, Господи, прости мені. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди й вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийди, Духу Святий, настав наші серця і душі, керуй усім у наших зустрічах, будь у кожній думці, у кожному слові, наміренні та спонуці до дії.
Настав наше серця, будь у кожній наміренні та спонуці до дій.
З'єднай нас любов'ю і турботою одна про одну, любові Ісуса Христа, Господа нашого.
Ісуса Христа, Господа нашого.
Амінь.
Амінь.
Улюблений Ісусе, Твій погляд проникає в наші серця і бачить там біль. Ми прийшли, щоб поручити Тобі наших дітей. Ми знаємо, що Ти їх любиш значно більше, ніж ми. Захисти, просимо нас, наші родини і нашу групу від лукавого і всякого іншого зла. Господи, ми знаємо, що Ти завжди побореш зло, тому дякуємо Тобі за Твою присутність з нами зараз. Амінь. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах, прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого Владика, Бога Спасителя. І зціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив своїми пречистими устами Твоїми. Істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне і чоловіколюбство Твоєму немає кінця. Тому молимо Тебе, подай нам матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прошення, нехай буде вовіки воля Твоя свята. Амінь. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами всіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію, або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами у Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Боже і Отче наш, Ти образом своїм шанував нас, людей, і відкрив премудрість дітям, відкрий серця, розум і уста рабам своїм, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи від усякого підступу ворожого, збережи у правдивій вірі, в благочесті, чистоті в усі дні життя, щоб вони досягнули успіхів в розумінні та виконуваних заповідей Твоїх на прославу Пресвятого імені Твого і стали наслідниками Царства Небесного, бо Ти Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дай мені такі очі, щоб бачити Тебе в моїх дітях, Твоє серце, щоб любити їх, Твою ніжність, щоб допомагати їм рости. Дай мені Твою мудрість, щоб скеровувати їх, і Твою силу, коли мені треба дати їм волю. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі доручаю моїх дітей, котрих Ти дарував мені. Вислухай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, якими Ти сам знаєш, збережи їх від гріхів, зла, гордині. І нехай не торкнеться їх душі ніщо, що Тобі противне, але даруй на спасіння віру, надію і любов. І нехай буде святим і непорочним перед Богом їх життєвий шлях. Ангели Твої нехай завжди їх оберігають, нехай Твої діти будуть чутливими до горя ближніх, і нехай вони виконають заповідь любові. А якщо вони зрішать, то сподобати їх, Господи, покаятись перед Тобою, а Ти по Твоїй невимовній милості прости їм. Амінь. Пречиста Діво, кому по Бозі маю поручити своїх дітей, як не Тобі, могутній заступнице християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок усіх разом, і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю, опікуйся моїми дітьми Марії, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю Тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу благодать упродовж цілого життя, а коли славили Тебе свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Божого Сина, на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели і ви, святі Божі угодники, що ваші імена мої діти одержали в святому хрещенні, опікуйтесь, молю вас моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям певною захороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба.
Амінь. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народу якнайбільше добрих, святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно відверто признавались до Божественної Твоєї Євангелії, до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, щоб вміли б добре по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були поміччю, потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою та славою батьків і окрасою свого народу. Благослови всемогутній Боже український народ, даруй йому ласку вірно Тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі, бо Тобі, Боже, Святій Тройці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей і всіх дітей в цілому світі. Ми дякуємо Тобі за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони є в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом, у світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони сповідують віру в Тебе. Дай їм Твою силу, Господи. Допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, тішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільш необхідне, щоб виконати Твій задум, задля якого Ти дав життя та обов'язки в наших родинах. Ти всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей, тому звертаємось до Тебе з вірою і любов'ю, коли переконані, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас.
Нині вселенная радується, бо ж на престолі серце Спасителя полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, радуйся, призови мене, спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, життєдавче Христе, Бо удостоїти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Чим я віддячу Господеві за всі його добродійства для мене.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
На нього уповає серце моє, він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться тобі, псалми нехай тобі співає, оспівуйте ім'я в псалмах Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
бо Ти святий си, Боже наш, і во святих спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, Миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, усе є передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ні Отця ніхто не знає, тільки Син, якщо кому Син зволить відкрити. Прийдіть до мене всі труджені, обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє миле, і тягар мій легкий є.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселосте серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, чисте розум мій від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце мить поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху мою на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Покірно схиливши свої голови й коліна, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадай до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи і віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним всім, що Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, жив у Тобі для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай в горі, дай здоров'я, допомагай всіх потребах та благослови всіх працях, а в кінці дозволь мені власті Твоїй свято вмерти. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав нам ласку витривалості, віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань дарував нам мир і визволив всіх ворогів, що ми могли справедливості правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність, і охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, полонених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, що перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь захистив здоров'я їх, зберіг всяку лихо, обдарував всіх благодаттю. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, помилував слуг своїх, нашу спільноту, матерів молитві, наших матерів, наших дітей, наших воїнів, наших волонтерів, І за здоров'я всіх, за кого ми сьогодні молимося, зокрема, за Даніельчика, Марини Мачка, Віталія, Мар'яну, Оксани, Володимира, захисників Віктора, Євгена, Євгена, Дениса, Андрія, Віктора, Володимира, Богдана, пропавши безвісті Юрія, оздоровлення Максима, Анастасії, Галини, онкохворої Вівеї Віолети, онкохворого Ігоря, Галини, Володимира, сім'ї Уляни, Оксани, Дениса, Марії, Миколи і всіх хворих даної родини, за здоров'я, опіку Матері Божої, Боже благословення, добрі намірі для воїна Володимира, оздоровлення хворої Яночки, оздоровлення хворого Юрія, Назарчика, Богданки Вікторії Петронелі, Галини, Ярослава Лесі, воїна, Мирослава сім'ї воїна, Олександра сім'ї, Віри, Марії, за здоров'я Боже благословення для Олі, Олександра, Софійки, Айронуса, Юргіти, Романа, Василя, Орисі, Степана, всієї родини, за здоров'я, опіку Матінки Божої для священників, Ігоря, Юрія, Гната сім'ями, намірні воїна Олександра, всіх воїнів сім'ями, намірні Люби Миколи, Улянки Марії, Ольги сім'ями, за перемогу України і за всіх присутніх на молитві, за здоров'я Святослава, Ірини, Яночки, Юлії, Михайла, Анастасії, Василя, Галини, Марії, за здоров'я прощення гріхів Божу поміну, добро для Каріни, Руслана, Світлана і Руслана, за всіх дітей, за здоров'я Людмили, отця Миколи, Соломійки, Якова, Лук'янчика, Анастасії і Маркіяна, Надії, Роману, Святослава, Ігоря, Софійки, Марійки, і за всіх наших дітей, і всіх, хто молиться з нами, за кого ми молимося, щоб Господь Бог помилує, охоронив всякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарував здоров'я з довголіттям. Промовся, Господи, скоро вислухай, милостив помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і будь милостивий, владико гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, і тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері храму Успення, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і святого мученика Андрія Сотника, і вже нині пам'яті всіх святих. Помилуй, спасе нас, яко благий і людинолюбний.
Амінь.
За нашу спільноту матері молитві, за наших матерів, за наших дітей, за наших воїнів, за наших волонтерів, за перемогу України в нашій визвольній війні з Московською ордою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Серце Бога живого, світа владики і Пана мого, радуйся, раю, надіє наша, радуйся, серце Бога і Спаса, радуйся, раю, надіє наша, радуйся, серце Бога і Спаса.